Школярі Інгулецького району взяли участь у міській акції «Зігріємо турботою наших захисників», яку проводить міська профспілкова організація «Солідарність». Діти разом з батьками підготували для бійців, які знаходяться в зоні АТО, новорічні листівки, малюнки, солодощі та подарунки. Долучилися до акції і криворізькі підприємці. Вони передали військовослужбовцям посилки з продуктами та речами першої необхідності. А щоб підняти настрій захисників в новорічні свята, до кожної з посилок організатори акції додали шоколадки, перев'язані жовто-блакитними стрічками.
Мы в коробки положили больше, чем 200 банок тушенки, больше, чем 200 банок сгущенки, мыло, зубная паста, консервы, шоколад. То есть все, что можно было собрать к новогодним праздникам, именно чтобы солдаты наши, наши защитники также почувствовали новогодние наши праздники.
Такі новорічні посилки підтримують дух українських захисників і допомагають відчути родинне тепло.
Любая машина, любая помощь, даже пачка сигарет, это поднимает дух. Ребята там сейчас в тяжелых, как говорится, ситуациях бывают. И когда мы приезжаем, они очень рады этому всему.
Міська акція «Зігріємо турботою наших захисників» триватиме впродовж усіх новорічних та різдвяних свят. Приєднатися до неї та підтримати солдатів на передовій може кожен небайдужий криворіжець.